Добрий ранок. На карася, на окуня.
Буде да, пробуй.
Чи й те, й те?
Що найдено? Я вчора.
Ай, красота яка. Та ти що? Друзі, всім доброго ранку. На годиннику 9:20. Ми виїхали на чудову річку Дніпро в пошуках чого-небудь. Або окунів, або карасів із сазанами. Все як завжди по порядку. Сьогодні наш з компанії 4 чоловіка. Лід уже більш-менш. Вчора сюди не можна було ще вийти, казали рибаки. А сьогодні ми тут одні з перших. Тому поїхали шукати рибу. Риба чекати не буде. Олександрович, знаєш, що ти забув? Привіт.
Що забув?
Вудочку для окуня, вона в машині лежить.
Тут і вони имеются?
Тут їх дуже імеється. Предлагаю тобі взяти вудочку на окуня.
Да.
Так, у нас тут що? Піддупник, наколінники, камера, кивок, інструментальний інструмент музикальний, ящик. Наче все. Добрий ранок. Ну що, можна сходитися, да?
Доброго.
Конечно, давай попробуем попрыгать в одном месте.
Привіт.
З'їдаемся, попрыгаем и погнали, блин.
Та осторожно, мої драйволкери не пробий.
<laughs> Сейчас бутин. Я вже всі прибор залатав. Опа, диви, диви, диви. <laughs> Яка тріщина влупила, блин.
Так она, смотри, просела сразу.
Тут бугор, і він в камнях. Його зараз можна тут знайти, отак ось, де захочеш. Через ту давайте быстренько бийте лунки, беріть камери.
Давай, ты и будешь.
Сань, іди щось покажу.
Картинку.
А ну, то я. Вы когда-нибудь такое бачили? Она отсвечивает не бачно. О. Опа. Смотрите, какие хвосты. <laughs>
Есть контакт, да?
Вот это да.
Диви які.
Диви, стоїть.
Я такое видел только в кино. <laughs>
Диви які.
Стоїть, да?
Він мало того, що стоїть, він прижатий до землі і він буде клювати. Так, ну що, сазана ми знайшли, осталось діло за малим. Його вловить. Бий маленьку дирочку, маленьку. Опускай камеру. Якщо не бачиш, бий далі маленьку дирочку. Не роби здорових лунок.
Ёпкать, все.
Те, що треба.
Оце те, що надо, Артур.
Оце вони у мене край, в тебе середина, у Сані десь середина і отут десь край. Значить, вони отак отут це п'ятнишко.
Одіваємо Артурчика. Нічого.
Перший.
Так і що? От вам можна і не закидатися. Що значить сусання?
Да, це він. Веди нас, Сусанін, веди наш герой.
Погнали. Поки ми мотиля надіваємо. Що таке?
Зійшов.
Буває.
Был подъемчик тоже.
Да? Все. Ну, що?
Ай-яй-яй, лунка мала.
Що ти воно така маленька?
Олександрович тебе може зачепити, якщо що. Да, візьми акуратно, тільки так тихенько-тихенько. З краєчку. Усьо. А ну черпачок у тебе.
Если я еще и третьего спущу.
О.
Если еще и третьего спущу, <laughs> я не хотя.
Та ні, ні.
Не загадуйте, за камінь не заведе.
Ні, йому тут нема за що завести. Якщо він взяв в рота, і Саня зараз все правильно робить, то все нормально буде.
Сусідів достану.
Та тут просто, понімаєш, глибина невелика. Через то.
Ага, і він бачить, наверное, да?
Ні, глибина невелика, через то ти й попускаєш. Якби глибина була там 5-6 метрів, ти б менше попускав би.
Угу.
А так глибина 3 метри, по-любому він 2-3 метри спустить. Це одне з двох. Або там реальний кабан, або це в Сані така ювелірна робота.
Ну, я его не хочу просто слить.
Ну, я поняв.
Не, ну там хороший.
Я поняв.
Ні, він може просто.
Просто дивлюсь так, він як хірург. Типу.
Не, могу его нахрапом сейчас потянуть?
<laughs> Ні, не надо, ні.
<laughs> Сейчас мормышка вылетит из него. Глянь, сколько лески.
Поки нічого.
Ось він, коло лунки.
За хвоста.
Ні-ні-ні-ні-ні. Стой, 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 не тягни сильно. Перо.
Лунка маленькая.
Перо.
Сейчас у мене є ця лісочка. Сейчас, секунду.
Там есть?
Операция. <laughs> Операция по спасению.
Ну, трьошечка.
От ти що.
Скільки?
Трьошечка.
Трешечка, да, думаю?
На ваги його.
Хорош.
Ну що ж, друзі, вітаємо Саню з першим його сазаном зими. Саньок, мої вітання. <laughs>
Дякую.
Да, перша трьошечка є, зараз Ігорьок зважить. Тут вони ще є, і деякі цікаві місця у нас також є. Я думаю, ми також щось спіймаємо. Продовжуємо.
Да. 3-4.
Так можна ж!
Сюда, глянь, красавец.
Ех.
Да фотка меня.
3400, клас.
Диви.
Ти бачиш, тільки я встав.
Хорош. Я только проговорил, да?
Я тільки сказав, що последнє не був.
Ти бачиш, друзі, тільки ми встали, Ігорьок зразу зацепив.
Ти що?
От може, як захоче.
Та я не вірю вообще в свої, що це происходит.
Держи. Ой-ой-ой. Але в нього в рота взяв.
О, вот он. Да ты шо?
Та ти шо?
О, сюда его, с почином вас.
Сазаненич! Дивіться, класно. В ротика взяв. Оце я понімаю. Артурич.
Кайф.
Оце ти Сусанін красавчик, блін.
Все як має бути.
Веди нас, Сусанін,
По конфете.
Давай я тобі пожму руку.
веди наш герой. <laughs>
Клас.
Ну, а у нас тем временем в арсенале.
Ну що?
Друзі, як завжди, це місце воно видає невелику кількість сазана, тому що сазан тут він точечно стоїть, точечка досить невелика з камінчиками. На жаль, на наступній позиції ми перевірили ще одні камні, там мали бути карасі, їх немає. Тому переходимо по цій чудовій Леськівській канаві трішки далі. Там є ще пару позицій. Перевіряємо там, якщо немає, летимо на Фокину. Фокина канава нас чекає, там ми точно знайдемо карася, але б дуже сильно хотілося б знайти сазана. Ми його то, в принципі, знайшли, одного подержали, двох витягли. Пробуємо ще знайти. Що з цього вийде, не перемикайтесь. Далі ще юшечку зараз будемо готувати. Взагалі, сьогодні день кайф. Я бачу, тут наливають всім.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Знімай, блядь. Цинкуємо нашого младшого научного товариша.
Привіт.
Бо ще я тільки вудку вмочив і все.
Та що, вловили щось?
Та ну куди він ходить, це вже все обсюкав, блядь, ходить, сяде.
Ніхера, да?
Сазанчик. Сюда. И есть. И хорошенький.
Хорош.
Ти шо, я вас вітаю.
Красавчик.
Около того, да, около трех.
Та він і отам, і отам, і отам. Коротше, знаєш, де він весь знаходиться? Під бодією. Я тобі серйозно кажу, так як в прошлий раз із карасями було. Та яке 50? Сазана ловим. А поки ми сазана ловим, подивіться, що тут Олександрович витворяє. Диво дивні.
Юшка в афганському казані.
Ужас.
Да и карасик такой.
Кума, ти зірка Ютуба.
Поки Артур його шукає. Давай.
И карасик грамм
Поки ти кум ходив, то цей вже тобі вгатив.
Кіло 200. <laughs> Я так і думав.
Не базар.
4 диви. 4 з
4
4.
копійками. 4.
ровно. 4.
Це що таке? Надлишковий тиск? А скільки мегапаскаль? Та ти що? А ну ту голову рижу достань. Йоли-пали. Друзі, не встигли вловити. Олександрович уже приготовив отаку красоту в індійському казанові.
Ти що, це бомба. Тут риби просто космос, диви.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Диви, яка вона жовта.
Сама смачна.
І Олександрович.
Афганці молодці. В них не тільки афганські казани хороші, я так поняв. <laughs>
Поломку трошки ширше прорубати, тобі пустить.
Ох, і красота. Ні, рибу не вложи.
Ти як ну.
Хлопці, камиші спалить.
Ладно, ти сказав, тобі видніше.
Не знаю, ну смердить це страшно.
Ох, оце все, картошечку.
Це казана.
Час, картошки тут багато.
Юшечку, картошечку, юшечку.
Та йомає.
Юшечку, картошечку. Ти мені тільки цибулю <laughs> наложив.
Підожди, ще разочок.
Дякую. Та хватить. Риби, на жаль, ми ще не спіймали. Ми ходимо, шукаємо, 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 шукаємо. Поки що не зловили. Ні, ну на компанію зловили, бачите, вже юшечку навіть зробили свіжачкам. Але я надіюсь, що ще ми знайдемо. Годинник 12:50, ще 3 годинки є. Блін, і юшку на льоду я ще ніколи не ловив.
Артур, ти мене вудку мою витяг, диви, воно тут мою.
Та я ж із цим.
Метрові клюють один за одним.
Ох і смакота.
Вже всі снасті згребли, але рибка їсть.
Кума, ви одного сазана собі, одного мені?
Як Бог дасть, куме. Диви, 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 як наступає, диви, диви, диви.
Ючка їсться, сазани, ви подивіться ж, як він
Це хороше, мабуть.
Диви.
це просто
Він же ж мій, диви. Бачив?
клас.
Бачив мене?
Да, клює в тебе.
Бачите, я біля.
Михайлович, це ж мій. Диви, у мене клює, бля.
Та усіх клює, розгребли всіх.
А, да?
Казав, поубирайте їх нахуй, блядь.
Як, коли ж ми їх успіли убрати? О, Олег Михайлович, що ти наробив, бля? Женський.
Тихо, тихо, гарний короб, ребят, він не троньте.
Та я бачу. А що ж делать?
Тихо, тихо, тихо.
Та що, лови?
Підбираємо.
Ого, скільки лесок.
Це ще двушечка, два.
Згребли всіх.
2,5, да?
Та ти що?
Як хорошо, що в мене не було. Не поняв. А що це там так багато їх?
Подивіться, що там робить.
Що?
А що це то їх так багато?
Ю, блядь, кучку.
Ви що?
Менше ходить надо, кум.
Що ти, блядь, женський?
Це що, всі три ти витяг?
Юба.
Ти бачив?
Ну, один мій.
Один, а, твій.
А, да.
Самий більший?
Ну, да.
Клас.
Будем считать, что так.
Надо фотку зробити.
У мене нервна система, Артур Петрович, не видержує.
Ось, все, все. Держіть.
Вона таке дивиться.
Пройшло 1,5 години. Ходимо, шукаємо, всі свої точечки обсвітив, до яких зміг дійти. На жаль, там немає нічого. До більшості перспективних позицій я дойти не можу. Друге озеро на фокі, воно дуже слабе. Ризикувати не хочу. Тому вертаємося назад, в толпу сильно йти не хочеться. Ми розділилися, Олег Анатолійовичем пішов в одну сторону, ми в другу. Там не зацепились, вертаємось назад. Така сьогодні трудова рибалка. В основному ходимо, шукаємо.
До кінці, сука. Тільки він уже цей.
Витягуй давай.
Тьома, витягуй, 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 Тьома.
Ну, там ходив.
Анатолійович.
Почекай тоді, блядь, щас я.
Зацепились.
А воно я бачу твою мормишку, блядь. Вони, сука.
Не матюкайся.
Подожди, блядь. Замерзла твоя катушка, диви.
Та це не моя катушка.
Та за леску тяни його.
Руками тягни.
Не вмію так, блядь.
Каже, твоя.
Головне тяни.
Чого це вона моя?
Потому що твоя. О, все, є. Отаку, блядь. О.
Це ужас.
Що, бля, в мене жінка завтра день народження, на селедку робить. Немедленно.
Немедленно.
А селедка скоро, знаєш, яка вкусна?
Хреново, вона за сутки не
Ох і вкусно.
Ой, хороший, блядь, хороший.
промаринується.
Промаринується.
Артур, дай зажигалку.
Зажигалка?
Да.
Ой, гарний, блін, ти що так давить?
Та хто його знає?
Промаринуйся, конечно.
Хоч не цей.
І запорол, диви, надо акуратно, бля. Олександрович, помогай, блін, потому що...
Мене сіголка, так?
Не знаю, як негуманно якось. О.
Хороший.
Та ні, такий, да. Трьошечка.
Трьох хороший.
Тут трошечки.
Ну, та що ти розказуєш мені?
Це тут уже нічого нема, да?
Чого? Та все це.
То він ти його сфоткав, він тобі
Не, він десь є, нахуй, так дальніше, воно диви вже покльовка, бля, да, була тільки що нахуй. Воно диви Артура, диви.
Опа.
Блядь, ви приїхали, бля, в Артура зразу фарт, нахуй. Клас. Я?
Щось невелике.
Це яка разниця?
Щось невелике. Де ти там?
Я все мелькнув тільки що тут.
Пареньок. А, це карась чи рижий?
Поїхав сюди, і оце тут я вже, блядь,
Рижий. А, та. Щенок.
Ура! Перший сазан!
і оце сюди на 2 місяці.
Щенок мальчишка.
За весь день!
Ти в танк не ганяли порохом
А, за весь день.
Є!
насипав.
Фу, хоч не треба буде до прийомщиці їхати.
А вона труси не стирала 2 неділі.
Ужас!
Жде тебе, все виглядає, коли ж ти заїдеш.
Жде. Так, ладно. Біжи, братан, підростай.
Пішло діло.
Та я візьму, він невеликий.
Все, все, все.
Друзі, сазанчик ще один клюнув.
Ти сюди не
Йоп.
Зірвав?
Зійшов.
О, а я потеряв телефон.
І об'їв мотилів, подлец. Все, друзі, вечоріє. Закінчуємо рибалку. Рибалочка була трудова, але не без риби. Бачили, які класні місця. Знаходили хорошого сазана, но клював слабо. Коротше, ще зима вся попереду. Саме цікаве також. Пока, друзі, які питання задавайте.